Розтоптувачко, я темний бражник. Твоя сестра хоче з тобою позмагатися? Я дам тобі силу, щоб розчавити її, як міль. Віднині кожен, кого ти розтопчеш, додаватиме тобі сили.
Я розчавлю і затопчу їх усіх до єдиного.
Усе, що я прошу натомість, це талісмани Леді Баг і Суперкота. Уперед, розтоптувачко!
Мадмуазель Хлоя?
Ні, Жан Дурбан, я розтоптувачка. Ха!
Сюди! Ей! Хто це використав моє обличчя без моєї згоди?
Учень переріс учителя, Хлоя, і зараз я розтопчу тебе.
Зоя?
Гей, це наше таксі!
Вже ні!
Ні!
Агов, дивися, куди ступаєш.
Хлоє!
Агов, рятуйте!
Хутко, у скриню. Хлоя, що відбувається?
Дюпенчен, чого стовбичиш? Допоможи підперти.
Попалася!
Ти хто?
Я розтоптувачка. Від мене не втечеш.
Калкі, мерщій до Плага. Потрібна допомога суперкота.
Ти певна? Ти знаєш, як це небезпечно.
Так, нема вибору. Хутко, я за Марінет.
Вояж!
Мій сир!
В Парижі лиходійка-хранителька не може сама впоратися. Вибачте, коте, за безлад.
Нічого, Калкі, Леді Баг розбереться пізніше. Плаг, кіхті!
Хлоє!
Якщо хочеш бути моєю сестрою, якщо хочеш бути як я, то пчи не мене, а їх! Оцих невдах! Інакше доведеться вертатися в Нью-Йорк. Навіть така велика, ти лише жалюгідна копія мене. Така жалюгідна.
Це неправда. Не треба нікого топтати. Не існує ні чемпіонів, ні невдах. Ми просто люди, ми усі унікальні та особливі.
Що, хтось не з тої ноги встав?
Я не договорила.
А?
Зоя, тут тебе не засуджують. Можеш просто бути собою. Десь спіткнешся, десь упадеш, але поруч будуть ті, хто допоможе. Я завжди буду поруч із тобою.
Розтоптувачко, я бачу, ти здаєшся. Ти ж не хочеш, щоб я забрав твою силу і лишив тебе серед невдах, правда ж?
Ніхто не вказуватиме, що мені робити.
Ні. Марінет! Тільки ти летіла слідом, то до справи. Тільки цяточки! Так!